Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Тож привітаємося, здоровенькі були. Запрошую вас, дітки, до цікавої історії.
Гарний був сьогодні день. Я співатиму пісень. Як чудово! Синку, сказав тато Миколи, а що це ти такий задоволений? В садочку гарно щось сталося, чи що? Так, тато, в садочку весело. А насправді хлопчик Микола радів не успіхам садочку, а тому, що до їхньої групи прийшов новенький хлопчик Давид. Давид був досить грубим і вмів лаятись. А доброму Миколці теж хотілося бути таким і навчитися поганим словам, бо вважав, що це так грубо, круто. Тож його раптова радість була саме з цього приводу. З цього дня поведінка хлопчика розділилася на дві половинки. Дома він був спокійним, неговірким, часто розмовляв з татусем. А коли зустрічався в садочку з Давидом, то перехоплював манери поведінки і ставав злим, грубим, жорстоким. Це продовжувалось довго, поки маленька сестричка Миколи Наталка не почула від братика погані слова. Відчепися, малеча, я не буду прибирати за тобою іграшки. І взагалі ти дурненька дівчинка, яка зовсім нічого не вміє. І не буду з тобою малювати ні квіточки, ні сонечка. Я вже дорослий, мені 5, тому не чіпай мене. Почувши такі грубі слова, Наталка відчула образу, сум і гірко заплакала. Братик завжди був таким лагідним, чемним, привітним. Їй Миколка завжди допомагав прибирати іграшки, гуляв з нею.
А перед сном обережно вкривав її теплою ковдрою і ніжно цілував її щічку, промовляючи: «Моя маленька сестричка». З ним було весело, радісно. А тепер, де тепер усе поділося? Тож, аби врятувати свого братика, дівчинка покликала на допомогу тітоньку фею, яка завжди їй допомагала. Вона дістала з шафи маленьку чарівну паличку, яку подарував їй тато, й промовила: «Люба фея, я в біді, тож до мене ти прийди». Після цих слів у кімнаті з'явилася фея, яка сказала: «Знаю, знаю про твої неприємності. Миколка змінився, став грубим, жорстоким, злим. У нього в садочку з'явився друг Давид, який заразив його злістю. Давид сам не знає, що таке доброта. Він лише лається та ображає інших діток. То ми повинні хлопчикам допомогти, щоб знищився вірус злості. Разом пригадаємо, в якому вчинку живе добро, як ми відтворюємо почуття без слів та відтворимо на личках своїх. Проспіваємо веселу, добру пісеньку. Добро руйнує зло. Моя чарівна паличка вкладе всі ці знання про добро в Миколку і Давида. Так ми знищимо вірус злості, який потрапив до хлопчиків. В якому вчинку живе добро? Піклуватися про природу добре чи погано? Добре. Шкодити комусь. Добрий вчинок чи злий? Злий вчинок. Так, діти. Коли друг засмутився, підтримати його. Добрий вчинок. Насміхатися, ображати людину. Злий вчинок. Сваритися.
Злий вчинок. Коли сталася біда, друг підтримує. Добрий вчинок. Коли друг ображає. Злий вчинок. Коли хтось з чимсь не справляється, а ти можеш допомогти. Добрий вчинок. Одна дитина дуже старалась, а інша прийшла і все зламала. Злий вчинок. Піклуватися про тих, хто потребує допомоги. Добрий вчинок. Забирати чужі речі. Злий вчинок. Правильно, дітки. Люди можуть спілкуватися без слів, але розуміти один одного. Вони мімікою, виразом обличчя показують добрі якісь вчинки і негативні, настрій веселий чи сумний, емоції радості, емоції суму, емоції злості. Люди можуть розуміти один одного без слів. Міміка – це вираз обличчя про почуття, емоції, настрій, добрі почуття, настрій веселий, емоції радості. Відтворіть емоції радості на своїх личках. Погані почуття, настрій сумний, емоції суму. Відтворіть емоцію суму на своїх личках. Погані почуття, настрій сумний, емоція злості. Відтворіть емоції злості на своїх личках. Добре. Справились з завданням.
Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі. Ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, Якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що буде день веселий, знай, що буде день веселий, тож пострибай якнайвище до гори. Якщо місяць усміхається тобі, якщо місяць усміхається тобі, це прийшла пора вже спати, це прийшла пора вже спати, свої руки ти під щічку поклади. Якщо ранок усміхається тобі, якщо ранок усміхається тобі, привітай усіх навколо, привітай усіх навколо і до сонця вище ручки підніми. Привіт! Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Гей-гей!
Всі ваші знання зібрала і за допомогою чарівної палички перенесу до Миколки та Давида. Вірус злості буде знищено, і хлопці стануть знову добрими, уважними, ввічливими, веселими і з гарним настроєм. Старайтесь робити добро день і ніч і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошим робить людину.
Діти, ми сьогодні допомогли зруйнувати вірус злості у Миколки та Давида за допомогою ваших знань. Знань про добро, про вчинки, про гарний настрій, заспівали веселу пісню, показали емоції на своїх личиках. Дякую вам, ви молодці. А тепер до слідучої зустрічі. Я її буду чекати. До побачення.